Всім привіт! Ви на каналі у мене Лєпки, і сьогодні ми з вами будемо готувати салат на зиму з кабачків та з кетчупом лагідним. Ну що ж, давайте готувати. Для початку нам потрібно 3 кг кабачків почистити та нарізати на крупні кубики. Ось таким крупним кубиком я нарізала. 3 кілограма, ну плюс-мінус у мене 300. 300. Ну що ж, готуємо далі. Так, друзі, ставимо тепер на плиту оці наші кабачки і проварюємо десь хвилин 10. Ну, як вам подобається, може вам м'якше подобається, то хай більше провариться. Ми будемо 10 хвилин варити. Ці нам продукти ще знадобляться. Дивіться, тут морковка, оцет, кетчуп, олія, сіль. Це що таке?
Сіль, це перець.
А, сіль, перець, перепутала. Цукор. Ну що, давайте готувати. А, і часник. Тепер натираємо нашу моркву на терку, ось таку крупну. Ми натираємо нашу моркву, додаємо сіль за смаком сюди.
Це як хочу.
Стакан цукру, можна менше, ну теж за смаком там дивіться. І стакан олії по рецепту, але ми трошки менше додамо. Це взагалі такі рецепти, що можна його під себе коригувати.
Під кришкою можна.
І ось так воно поки вариться, а ми натеремо далі нашу моркву. Можна кришкою накрити, а можна так. Трішки притрусимо перчика, ну теж за вашим смаком. Додаємо морквочки і теж хвилин 10 хай воно перекалашматиться. Так, воно у нас проварилось, додаємо кетчуп лагідний. Цілу пачку у нас 400 грам. А моркви десь грам 800-700. Так. Ми заливаємо 80 грам уксуса. Але ви можете 100 грам, дивіться, яке вам більш подобається. Може кисліше, ми трошки менше додамо.
І чесночок по вкусу.
І чесничок за смаком. Чесничок він завжди робить смачніше. Проварюємо ще 5 хвилин і закатуємо в баночки. Так, будемо зараз закатувати. Я попробувала, дуже смачно вийшло. Булька. Ось такий рецепт, робіть, не пожалкуєте. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення!